Вітаю вас в ефірі К Т М Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо. двадцять першого червня Рада оборони області прийняла низку безпекових питань. Деякі з них озвучив Андрій Райкович. Первинка Олександрії відкрила власну лабораторію. Безпека на водоймах. Застереження від рятувальників. Начальник Кіровоградської О В А Андрій Райкович розповів про чергове рішення Ради оборони області щодо безпекових питань. В його зверненні йдеться про часові обмеження роботи закладів громадського харчування, проведення масових розважальних заходів, в тому числі і благодійних. Деталі в наступному відео.
Шановне товариство, прошу вашої уваги до чергового рішення Ради оборони області, що стосується додаткових заходів в умовах воєнного стану на території Кіровоградщини. Варто наголосити, що більшість із них діють з моменту воєнного стану, зокрема і комендантська години, але практика і результати перевірок, рейдів правоохоронних органів, аналіз публічного простору та контенту соціальних мереж змушують актуалізувати окремі позиції. Даним рішенням забороняється проведення розважальних заходів. Це концерти, дискотеки, шоу, виступи професійних та аматорських колективів, ярмарків, спортивних змагань, навіть благодійного спрямування, а також заборона роботи закладів громадського харчування, торгівлі, барів, ресторанів, кафе, баз відпочинку після двадцять другої години. Всі заклади мають бути зачинені. Звертаю увагу, що також забороняється відео-фотозйомки, онлайн-трансляції в місцях, що знаходяться поблизу об'єктів критичної інфраструктури, розташування військових частин і військових формувань, військової техніки, засобів протиповітряної оборони, аби попередити будь-яке розповсюдження їх в соціальних мережах і інших засобах масової інформації. Зайве наголошувати, що таким чином зафіксовані об'єкти можуть використовуватись перш за все ворогом для нанесення та коригування ракетних і дронових ударів. Рада оборони області зобов'язала керівників районних військових адміністрацій, органи місцевого самоврядування, правоохоронні структури та відповідні військові формування забезпечити безумовне дотримання встановленого режиму. Сподіваюся, що жителі Кіровоградщини також з Повним порозумінням поставляться до цих обмежень.
Власну лабораторію відтепер має Олександрійський центр первинної медико-санітарної допомоги. Тепер алгоритм дій пацієнта надзвичайно простий. Прийшов на прийом до лікаря, отримав направлення на аналізи, спустився на перший поверх, здав матеріал, почекав хвилин двадцять, отриманий результат відніс сімейному лікарю, який відразу скоригує лікування. Детальніше далі у сюжеті. В приміщенні семиповерхової поліклініки запрацювала окрема лабораторія для забору крові на загальний аналіз та на цукор і забору сечі.
Наразі ми зробили перший крок для покращення послуг первинної медичної допомоги для наших декларантів. Ми придбали гематологічний аналізатор, придбали аналізатор сечі. І відтепер пацієнтам не потрібно відвідувати інший заклад для того, щоб здати ці аналізи. Відтепер пацієнт приходить до сімейного лікаря, за потреби йому видається направлення на дане обстеження. Разом з направленням він проходить у сто другий кабінет, який розташований за адресою Діброви сімдесят сім, семиповерхова будівля поліклініки. І він там може здати аналіз, загальний аналіз сечі, загальний аналіз крові і аналіз крові на цукор.
На результат пацієнт очікує до півгодини і може відразу повернутися до сімейного лікаря, який, відповідно до результатів, скоригує лікування.
Такі аналізатори ми плануємо з першого серпня поставити, облаштувати кабінет і в дитячій лікарні. Наші маленькі мешканці також не будуть приходити наступного дня, зможуть одразу після відвідування педіатра проходити такі обстеження. Теж загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі і аналіз крові на цукор. Зараз ми працюємо над придбанням програми для того, щоб встановити програму на аналізатори, дає нам змогу даний аналізатор таку програму встановити для того, щоб результат, який отриманий після загального аналізу крові, загального аналізу сечі, був відразу в електронній амбулаторній карті пацієнта. Це буде зручно і для пацієнта, і для лікаря, і пацієнт, і лікар зможуть відстежувати результати даного обстеження.
Холодильне обладнання кабінету лабораторії придбано за сприяння Міжнародного фонду.
Холодильне обладнання в нас завдяки організації ЮНІСЕФ. Ми дуже дякуємо цій організації. Ми придбали це холодильне обладнання. Холодильне обладнання, яке тримає температуру і два вісім градусів, і мінус сімдесят. Нам для збереження реактивів, для роботи даної лабораторії таке, таке холодильне обладнання дуже було необхідне. Тому ми забезпечені абсолютно всім. Кабінет працює згідно режимного наказу.
Дорослі пацієнти Центру первинної медико-санітарної допомоги вже оцінили переваги власної лабораторії.
Дуже активно, люди взагалі в приємному подиву, тому що відкрився такий кабінет. Сьогодні на даний момент було двадцять уже зранку загальний аналіз крові, десять аналізів загальних сечі і дванадцять цукор крові. Впродовж дня, да, люди йдуть, у нас забор аналізів з восьми до дванадцяти годин і друга зміна з часу до двох годин, оскільки лікарі працюють і в другу зміну, і треба взяти, ну, назначити аналізи.
Вже незабаром результати аналізів будуть автоматично надходити до особистого кабінету пацієнта, зауважили фахівці. Попри те, що в Олександрії офіційно жоден пляж не працює, містяни масово йдуть до водойм. Які перевірки мали б пройти водойми та як поводитися, аби відпочинок був безпечним, розповіли рятувальники. Літо в розпалі і містяни в пошуках водойми, аби відпочити та поплавати. В цьому сезоні, як і в минулому році, комунальні пляжі не обстежувалися та офіційно не відкривалися. Власники деяких приватних пляжів зверталися до фахівців, зокрема щодо обстеження дна.
Для безпечної експлуатації місць для купань власникам даних місць потрібно дотримуватися декількох вимог. В першу чергу це водолази спеціалізованих служб мають обстежити дно, щоб там не було ніяких предметів, які можуть зашкодити людям, коли вони будуть плавати. Також даний власник має навчити як мінімум чотирьох осіб плавців-рятувальників, які будуть не цілодобово, а на період, коли там перебувають люди, чергувати, слідкувати за цими людьми. І має бути облаштований пункт рятувальника, де будуть попереджувальні стенди, де роз'яснення, що там за буйки не запливати, тому подібне. І, і також має бути рятувальне коло і всі інші предмети для порятунку людей на воді. На даний момент було звернення декількох власників пляжів для того, щоб водолазами нашої служби було обстежено дно. Навіть на одному із них вже було проведено дане обстеження, відповідні документи було надано власнику.
Попри відсутність офіційного дозволу, олександрійці активно йдуть на водойми.
Під час рейдових перевірок на водних об'єктах в першу чергу ми застерігаємо людей бути обачними. Якщо ви хочете покупатися, то лише в спеціально визначених місцях, де є перелік даних заходів, які я щойно зазначив. І ні в якому разі не запливати за дані місця.
Водойма – не місце для ігор. Діти мають бути під наглядом дорослих, не можна купатися поодинці. І головне, алкоголь і водойми – речі несумісні, нагадують рятувальники. Ще одне застереження щодо пожеж в природних екосистемах.
На сьогоднішній день разом з муніципальною поліцією, співробітниками нашого лісництва проводяться рейди по лісовим масивам, під час яких ми застерігаємо людей, щоб вони були обачними, ні в якому разі не розводили багаття, адже це заборонено, лише у спеціально відведених місцях, у зв'язку з тим, що на даний момент самовільне розведення багаття карається законом і накладається адмінштраф.
Майже щодня олександрійські рятувальники виїжджають на гасіння пожеж на відкритих ділянках, причиною яких найчастіше стають недопалки, викинуті з вікон авто. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна!